Рашистська військова авіація почала частіше зникати в українському небі.
Потерь в вооруженных силах России нет.
У період з двадцять дев'ятого серпня по дванадцяте вересня було збито дев'ять російських військових літаків, а чотирнадцятого вересня Збройні сили України знищили відразу чотири військові літаки окупантів. Цікаво й те, що закордонне видання Forbes вийшло з заголовком «Військово-космічні сили Росії зникають у найгірший для себе час під час контрнаступу України». Ворожа авіація зникає з поля бою з двох причин. По-перше, її просто нищать. По-друге, російська авіація уже боїться з'являтись в зоні, де діє наша протиповітряна оборона. Також успішно йде знищення та захоплення російських танків. За останні два тижні на Харківщині та Херсонщині росіяни втратили понад триста танків. А це, на секундочку, майже одна танкова армія. Аби якось компенсувати втрати військової техніки, росіяни почали знімати із збереження танки Т дев'яносто. Ці танки є досить дефіцитними для Росії. На зберіганні знаходиться зараз понад двісті таких танків. Але, як бачимо з картинки поля бою, їх чекає така ж доля, як і попередників – відірвані башти і жменька попелу від екіпажів.
І зараз до нашого ефіру долучається Родіон Кудряшов, командир дев'яносто восьмого батальйону тероборони Азову з міста Дніпра. Пане Родіоне, вітаю, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Ми зараз говоримо про взагалі стан, ну, у нас так бесіда пішла зараз із нашими спікерами, я хотів би, щоб ми її продовжили, про стан російських військ, про те, що вони залишають після себе, а залишають вони дуже багато. Ось поки що за останньою інформацією стало відомо, що ну, дуже багато техніки наші військові фактично, я б не сказав, що вони навіть віджимають, вони просто її приходять на те місце, де були окупанти, і вона вся там, ця техніка залишається. Деякі із бронетехніки цієї, вони взагалі, їх можна використовувати хоч зараз, сідай і працюй, і працюй на оборону країни. З чим це пов'язано, як ви думаєте? Це пов'язано з тим, що окупанти налякані, вони тікають, чи вони не мають засобів для того, щоб там пального, можливо, немає, або не налагоджена якась логістика, і вони розуміють, що краще зберегти своє життя, чим утримувати цю техніку.
Ну, я гадаю, що це усе, що ви перечислили, разом узяте, ну, тобто як сніжний ком, вся ця історія накоплюється у армії окупантів, і якщо більше конкретизувати, то це всі їх невдачі. Перша невдача, коли друга якоби армія світу обіцяла захопити Україну за два-три дні, і е, з посмішкою це говорили. Потім, хочу вам напам'ятати, це битва за Донбас, яку вони обіцяли, щоб втілити певні свої кроки по е, операції, яку вони планували. На сам, на сам, на самому випадку це е, широкомасштабне вторгнення. Е, Потім наступний етап – це боротьба за ініціативу, яку вони врешті-решт теж на сьогодні програли. Тобто я говорю про ініціативу на передньому краї і взагалі ініціативу по всьому, по всій лінії фронту. Всі ці аспекти на сьогодні друга в лапках армія світу, армія терористів програла. І сьогодні всі контрвідступальні, як вони е, <laughs> зараз е, роблять, і як Збройні сили і е, цивільні підшучують на, над е, путінською ордою, е, спровоковані саме невдачами. І е, один із основних факторів, який відіграє роль, це демотивація. Ну, тобто, хочу зауважити, що всі е, військовослужбовці, орки зі сторони Російської Федерації зараз не тільки панікують, висловлюючись там в інтернеті через лідерів суспільної думки чи особисто, то також вони е, викидають е, дуже багато техніки, тобто залишають дуже багато діючої техніки, як, як ви говорили. Але е, хочу підчеркнути, що підкреслити, що вони не кидають свою стрілецьку зброю. Тобто вони, тобто, якщо ми змоделюємо ситуацію, вони під всі, всім цим е, переліком поразок, вони е, під певною е, демотивацією, просто ілюструючи, беруть свою зброю в руки, щоб якось хоч себе захистити, е, е, і бігуть до е, своїх тилових рубежів, бросає всю техніку, абсолютно всю техніку, е, залишаючи Збройним силам України для використання.
Угу. Якщо говорити про ось ці е, обстріли, які ми спостерігали минулого тижня на фоні ось таких вдалих контрнаступальних дій Збройних сил України, е, ми чуємо вибухи у вас і розуміємо, що е, якщо є небезпека, то ви зразу кажіть, ми можемо перервати ефір. Е,
Продовжуйте, будь ласка.
Так, так. Е, якщо говорити про ось ці удари по інфраструктурам об'єктам України, що це таке? Це агонія чи це намагання? Е, от як вони от реально шкодять, шкодять Збройним силам України? Я розумію, коли йде війна і е, е, інша сторона, противник намагається якимось чином е, зробити так, щоб Збройні сили України були е, ну, недієздатні, скажімо так. Вони потрапляють в об'єкти військової інфраструктури, вони там логістику. А от інфраструктура цивільних об'єктів, навіщо це робиться?
Е, ну, по-перше, це робиться від відчаю, тому що певні етапи, е, а саме основний етап на сьогодні – це е, боротьба за ініціативу програна російською армією. І щоб якось хоч, хоч мати змогу перехопити, перехопити ініціативу, вони рушать цивільні об'єкти. Ну, це вже є не секретом, що вони е, зробили декілька вогневих уражень е, цивільних об'єктів, які знаходяться е, в Кривому Розі, е, тобто гідрооб'єктів, які б, які були в виді там дамб чи інших споруд, для того, щоб зупинити на хоч деякий час наступальні операції, що досягають тактичних успіхів української армії. Також всі вдари по цивільним об'єктам означають лише одне, що вони хочуть не тільки демотивувати, не тільки створити проблеми там українським, українському народові, українській владі, а і посіяти паніку. Вони не розуміють єдиного, що всі, все, що подарував нам, скажімо так, Путін, це те, що українська нація, український народ на сьогодні є максимально згуртованим, і ця згуртованість, напевно, є історично максимальною на сьогодні. І всі ці заходи, які вони реалізують проти українського народу, проти Збройних сил України, щоб нанести певного вогневого ураження, втрат нам чи посіяти паніку, вони абсолютно безперспективні, тому що нам не те, що тікати нікуди, ми нікуди не підемо з землі і зробимо все, щоб виженити ворога будь-якою ціною з нашої, з нашого краю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.